Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласці, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 18 квітня 2016 року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святих мучеників Теодула і Агатопода. У час Діоклетіанового переслідування християн багато з них прагнули радше піти на муки і смерть, аніж зрадити віру. Такими були церковний читець Теодул і диякон Агатопод, які служили Богові в македонському місті Солуні. Молодий Теодул читав вірним писання святих пророків і апостолів, виганяв з людей злих духів. Диякон Агатопод був дуже стареньким, він праведно провів усе своє життя. За проповідування Божого Слова погани їх ув'язнили і намовляли до відступництва від святої віри, але вони рішуче відмовилися. Тоді їм прив'язали до шиї камені і кинули у море 303 року. На повсякденній вечірній понеділка читаються слова з книги приповідок Соломонових з 19 глави з 16 по 25 стишок, де є наступні слова. Хто береже заповідь, той береже себе самого, а хто словом нехтує, той помре. Хто чинить бідному добро, той Господові позичає, і він йому відплатить за його добродійство. Карай твого сина, поки є надія, але б'ючи, не бий його до смерти. Вельми гнівливий прийме кару, бо коли його хочеш рятувати, зробиш ще більше гнівливим. Слухай пораду і приймай навчання, щоб стати мудрим наостанку. Багато задумів у серці людини, але воля Господня, вона встоїться. Плід людини – її милосердя, убогий ліпший, ніж брехун. Господній острах життєдайний, насичений ним в спокої перебуватиме, і лихо його не спіткає. Ледачий запускає свою руку в миску, та тяжко йому її до рота донести. Коли насмішника вдариш, той простодушний стане розумнішим. Коли розумного скартати, він набереться знання. Хто чинить бідному добро, той Господові позичає, і він йому відплатить за його добродійство. За 2 тижні до Христового Воскресіння премудрий Соломон запрошує нас до чинення діл милосердя для наших убогих ближніх. Зуміймо зробити свято для тих, які особливо потребують цього. Можливо, серед рутини щоденного життя нам не вдається помітити потребуючих навколо себе, але не сумніваюсь, що серед нас є багато тих, які переживають не стільки за те, в що одягнутися на свята, але що покласти до пасхального кошика і до святкового столу.
Не обов'язково, якщо наш брат або сусід перед Пасхою повертається із заробітків, то він уже багатий, бо вимушеність заробітків досить часто провокують родинні борги та кредити, і невдовзі після свят Москва, Чехія, Польща та інші країни наповняться нашими нужденними братами та сестрами у пошуках заробітку. Позичаймо тут і тепер Господові тимчасове через ближніх, щоб від нього отримати також і вічну нагороду.
Усі ангели разом не мають такої влади, яку має священик, бо не можуть відпустити ні одного гріха. А вже найбільша священича гідність в тому, що на слова священика в службі Божій Христос сходить на землю. Святий Григорій Богослов.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.